Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Їду з чергового виклику. Виклик був, до речі, такий не зовсім звичний. Їздив на таку цуцикову ферму, та, не знаю, як це правильно називається, у приватному будинку. Жіночка його спеціально з цією метою викупила. Вона розводить невеличких якихось там, але, ну, таких породистих цуциків із родословною, навіть породу не знаю, ну вони такі маленькі. Так от, жінка запросила мене встановити освітлення із датчиками руху, так? З датчиками руху, причому дуже просила, щоб це освітлення спрацьовувало, коли вона буде ходити по двору, так, а не коли ці цуцики бігають, бо там, ну, мінімум десь п'ятдесят цих е, е, тих цуциків і маленьких цуценят, не знаю, не дуже розбираюся е, в собаках, в цих сучасних якихось породах, такі, такі вони, е, до речі, маленькі і є такі лисуваті, є, є лохматі, ну, вибачте, якщо хтось розбирається, можете написати і підказати в коментарях. Дивіться, все було б нічого, але в неї ще є дві великих таких е, собацюри, е, ну, типу сенбернарів, чи ж, я, я не знаю, чого, вона, <laughs> чого це всі маленькі, а два великих було собаки, так? І ось е, взяли ми ці світильники з датчиками руху, так? Е, причому там є в них інфрачервона така настройка. Так от, оці світильники, вони ж спрацьовують і на великих собак, так? Не тільки на хазяйку. Це прийшлось довго пояснювати, що, ну, практично неможливо цьому світильнику відрізнити людину від великої собаки. Ну, така модель світильника і такі, такі характеристики на нього були. Так що настроїли тільки на малих цуценят, освітлення працює, все буде гаразд, хазяйка буде е, ходити по двору. І, ну, така смішна, може, була така ціль, вона каже, менше буду, для чого, я кажу, для чого у вас же є там, ну, якесь центральне освітлення, якесь з дому вмикається, не тільки ж на цій фермі. Вона каже, що менше буду вступати у собаче лайно, так, бо ці цуцики производять Багато лайна, я вам скажу, по подвір'ю розкидано, і от вона, щоб у темний час доби менше наступати, вирішила встановити там по цій фермі отакі світильники. Отакий був черговий виїзд. Їду на наступний виклик. Запрошую всіх в наш телеграм та не забувайте підписуватися на наш ютубчик. От. І вас в телеграмі ще очікує книжка електронна «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Це для тих електриків, хто дійсно хоче більше заробляти, працюючи на себе і для себе. Побачимося!